Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Занепокоєння і молитва. Івана 12:28. Прослав, Отче, ім'я своє. За 3 дні до вибуху бомби у своєму будинку в січні 1957 року доктор Мартін Лютер Кінг молодший пережив досвід, який вплинув на все його життя. Після телефонного дзвінка з погрозами Кінг почав обмірковувати стратегію виходу з руху за громадянські права. Тоді з його вуст пролунала молитва. «Я відстоюю те, що вважаю правильним. Але тепер мені страшно. У мене нічого не залишилось. Я не можу впоратися з цим наодинці». Після його молитви прийшло тихе запевнення. Кінг зазначив: «Майже одразу мої страхи почали зникати. Моя невпевненість зникла. Я був готовий до всього». Незадовго перед розп'яттям Ісус сказав: «Затривожена зараз душа моя». Він чесно казав про свій внутрішній стан. Водночас його молитва і далі залишалась богоцентричною. «Прослав, Отче, ім'я своє». Господь Ісус у своїй молитві покладався виключно на Божу волю. Нам, людям, властиво відчувати страх і дискомфорт, коли ми опиняємося перед вибором прославити Бога чи врятувати себе. У той час, коли мудрість вимагає прийняття важких рішень щодо стосунків, звичок чи інших моделей поведінки. Незалежно від того, з чим ми стикаємось, якщо сміливо молимось до Бога, Він дасть нам силу подолати наш страх і дискомфорт і зробити те, що принесе йому славу заради нашого блага та блага інших людей. Який досвід спонукав вас молитись, щоб прославити Бога? Що б ви порадили іншим, які стикаються з подібними ситуаціями? Помолимось. Небесний Отче, допоможи мені чесно і з молитвою зустрічати труднощі, які призначені для мого блага і принесуть Тобі славу. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».